Пройшла збірна України на Євро. Ну, що мене вразило, це плотність збірної України. І Лунін, да, це Реал Мадрид, е, потім Зінченко — це Арсенал, е, Довбик, Циганков — це Жирона, Миколенко — Евертон, е, хто ще? Маліновський, зараз навіть не пам'ятаю, Конопля, ну дуже-дуже плотний состав, це професіонали, це не час Мілевського, коли там по барам бухали, коли збірна була така, як сказати, шулай, шалтай бул, шалтай-болтай, да, збірна України була. Зараз це атлети, це спортсмени, і бачите, що вони витворяють. Виграли, да, у ісландців. У ісландців, ну, теж не можна сказати, що це там остання команда, це такий гарний середнячок, якого ми пройшли. Так що дуже похвал, це під час війни, коли кошти вкладаються в війну, і ці хлопці, які грають, вони грають на, як сказати, це, вони грають за власним бажанням, а не за кошти. Тому дуже гарний результат, дуже гарна збірна. Я такої збірної не пам'ятаю. Може, під час Лобановського воно було теж трохи крутіше, але зараз це... Та, тоді це було не час демократії, це було там тільки-тільки Україна стала на, на шлях свободи, а зараз це вільна країна і, бачите, всі похвали, які тільки можна, до збірної України зараз можна примінити. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.